Шахед. Дивіться, як красиво. Луна. Я вже лягла спати. О, о. Капець, гляньте. Луч не видно, блін, не знімає камера. Його лучом ловлять. О, дивіться. Зараз будуть стріляти. Кожну ніч літають і кожну ніч їх збивають. Стріляють. Десь далеко. Всім привіт! Заїхала я до мами. Мами не було вдома, вона мені сказала, щоб я заїхала, забрала перці, які вона мені приготувала, але забула вчора віддати. А вона на тренуванні. Каже, ну ти ж там так скажи Кеті, щоб вона потім не гавкала. А я приїхала і побачила, так я вже за нею скучила, а ми з Артемом на машині їздили, катались по справах. Дзвоню мама, кажу, я заберу її, пусть побуде з нами, поки ти там потренуєшся, потім забереш її, прийдеш. Вона каже, хорошо. <laughs> Кажу, Кеті, ходімо, я за тобою скучила. Все, зараз Артем буде дуже радий. Ми зараз на машині будемо їхати ще. Вона ще не знає цього. Гей, гей, Кеті.
Я, бляха, пилісосив, а ти тут шерсті накидаєш.
Стій. Візьми оце. Ні, вона зараз я її вниз посажу. Не накидає. Да, давай назад поставлю.
Китюха.
Не зови її, нічого зараз з нею не розговорю, хочу, щоб вона правильно сіла в машину, щоб не було проблем. Стій!
Та чо назад? Сідай під ноги собі.
Ні, я сюди сумки ставлю. Під ноги, да, вона. Ей! Іди сюди.
Я тут кожну шерстинку випилісосив.
Залазь. Ей, іди сюди, бігом, бігом, давай. Оп. Ей, ей, Кеті. Давай, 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 давай. Кетічка, іди сюди, дівчинка. Ей! Ей, іди сюди. Давай, давай, бігом. Залазь, залазь сюди. Давай. Молодець. Давай, давай, давай. Давай.
Сидеть!
Ні, ні, Артем, ти тільки не те.
Ні, не підходьте, бо буде ричать. Ні. У мене тут щось є. Давай сюди. Ні, дякую. Ні, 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 не надо, не надо, не глажу. Катюнь, іди сюди. Так, чувствую, ми пішки підемо. Зараз ще одна спроба. Давай, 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 бігом, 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 бігом сюди. Давай, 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 давай. Опа, молодець. Сіла. Сідай, сядь.
Ти її з розгону загнала?
Ну так, вона нічого не поняла, що це було.
Кеді, ти гляне, не блюй.
Та не будемо. Все хорошо. На, на, на. Маленький кусочок бублика. Все, все. Ти мене до кінця відведи. О, можна ще. Все отлично.
А чи
Беремо зараз музичку. Я хочу навчити Кеті. Ні. Ні. Їздити знизу там, бо мама її привчила їздити.
Куди? Куди?
Ей, ей, ей!
Я тільки сідушку почистив.
Все. Кажу, мам, тобі ж зручніше, щоб вона сиділа знизу, а не отут от слюнями тобі все обслюнявлювала. Вона, ну да, вона не хоче знизу сидіти. Кажу, тому що ти їй не показала правила. Все, дивіться, сидить знизу. Сидить знизу і навіть слюні ще не текуть. Ну, нам тут їхати півхвилини, поэтому нормально. Все хорошо, да, Катюнька? Молодець, хороша девочка. Ми в гості їдемо, Кеті, до нас. Все.
Думаю, на що мене забрали?
<laughs> Вона б щас...
Лежала собі вдома.
Ні, вона дуже зраділа, що я прийшла, а я прийшла і сразу йшла, і в неї було б цей.
Так, не слинь тут.
Не постарайся не дуже на неї звертати увагу.
А що, і погладить не можна, чи що?
Сьогодні дивилася, як це робили. Відкрив вікошка, то не відволікали її від своїх думок, собаку. Теж бігель, який невгомонний був в машині, гавкав, з машини з вікна випригував, на всіх кидався, ото прохожий, хто рядом.
Диви, тут, коротше, показано, що з собаками гулять не можна, бачиш?
Да. А цей, ну, срать тут їм не можна, гулять з ними можна.
А чи собачка перечеркнута? Так була б какашка перечеркнута, а так собака.
Ну, потому, ну, так ясніше.
Щось вона дихає, непонятно. Диви.
Ну, вона завжди вдихає в машині так. Не волнуйся, не наригає за такий короткий час.
Будеш ти потім вибирати, я не волнуюсь.
Артем сьогодні видраїв машину. Видраїв машину, говорить, я зайшла як з салона машина. Я говорю, що це таке? І старайся не дуже зараз різкі оці всі штуки робити. Это самое. <laughs> Я говорю, сейчас я с Катей, наверное, приду. <laughs> Он, ну, конечно, я помою машину. <laughs> Надо з Кеті прийти зараз. Позвонив.
А?
Відкрив ворота.
Да.
То що, бандерики купуємо?
Ну купим давай, хай буде. Чи ще не будем, чи що?
На ранок посмажу тобі.
Хорошо.
Тут у нас домашні напівфабрикати.
Не пали контору.
Вони ж наче відкривались.
Не работает щось, не пойму.
Ні, вони тільки що закрилися. Вони ще, мабуть, не цей.
Я бачу.
Не роздуплилися, щоб новий виклик сприйняти. Віконечко закрили. От хорошо. Ну, майже без последствий. Стій! Глянь. <laughs> Майже. Пригадала, що ти тут вже була, да, Катюнь? О, шорти на помірік. Еч. Кеті, іди зніму з тебе шлейку. Кеті, іди сюди. Моя дівчинка. Зараз тобі водички налью. Ми купили бандерики з куркою та сиром. Далі ми купили ось таку рибку. Це там Артем достає з морозилки. Ребра свинячі. Та закривай вже ж пікає, чуєш?
Ось що диви. То що, одне доставати?
Та да. А що?
А це сало.
Ей! Ей!
І ось що ребро.
Ну, я не знаю, а там багато м'яса?
На ребрі?
Да.
Не знаю, що ти.
<laughs> Та я думаю, що одне хватить.
Ось що диви яке.
Чи можна сразу два зробити та й забереш?
Одне я буду сам робити, знімати.
А, ну все, тоді. Так, отаку горбушу купили. Холодного копчення.
А це тоді назад засовую.
Це погана штука, але іноді можна. Ну да, а куди ж? Там,
Так а те ребро влізе тобі повністю все.
В духовку влізе, в ету ні, звісно.
Та де ми його будемо робити духовку?
Тільки в духовці. Або різати його. Продовжуємо. Раз. Сирочок ось такий взяли ми. Далі зелені трошки, укропчик, петрушечка. Капусточка айсберг. Дуже класна штука. Хлібчик. І Артему треба полікувати горлишко. Він трошки прихворів. От, а це мама передала перчики фаршировані. А там розмерзається ребро. <laughs> Розморозка в духовці є, оказується. Катюня он валяється. Я їй пупочок дала. Ми трошки посиділи, лапки подавали, команди пригадали і вляглися собі спокійно. Так, я зараз зроблю салатик, наріжу сирочок, розпакую рибку, нагрію перчики і ми трошки куснемо, поки буде оце все готуватися. Буде у нас сьогодні дві вечері, да, Артем? У нас вже майже готова вечеря. Все ж таки вирішили реберця зробити, <laughs> тому вони готуються. Чекаємо маму в гості. Вона зараз з тренування, якраз хотіла зайти за Кеті, а я кажу, ну, Артем каже, то давай маму на вечерю запросимо. От, компанію, каже, складе нам. Тому ми от це під'їдаємо тут чіпси і чекаємо маму. А це Кетіна вечеря тут чекає її вже. <laughs> Кеті не почула дзвонок, вона вже спала під ліжком.
Собака, ти ж спала вже.
<laughs> Мама зайшла, вона не почула.
Спала, да? Ти вже спала, і тут і я, да? Да. Нет, нет, прыгать не можна, все. Все, Віка себе вчила, що прыгать не можна.
Я їй навіть, мама, зробила вечерю, можеш їй дати.
Да?
Да.
А що я можу дати? То й давай вже.
Можу я дати. Я їй пупочки порізала і трошки бульйончику.
Ну, я з Кеті здороваюся.
<laughs> Просто скільки, дивись, щоб ти знала, чи їй давати ввечері ще, чи ні.
Да, там у мене трошки такого теж є. Давай.
Да, ну погладь її поки що там. По-моєму, їй зараз не до вечері вона. Вона вже тут питалась показати, що пора вже йти, під дверю посиділа.
Да.
Трошки потім поняла, що ні, поки що не йдемо. І пішла, і лягла, лежала.
Все добре, да. Так, Кеті, дай я роздягнуся, бо дуже жарко.
Кеті, кушать. Вот это бонуси.
Бо дуже жарко.
Ай.
Жарко?
Чак, жарко на улице вообще капец.
Да.
Ти знову
Я її тримаю, тому що совається сильно тарілочка ця.
почти мені винесли і поставили на этом самому. Неподйомно. Я поки доперла до машини, приїхала додому витягнути з машини. Ж треба витягнути, стала під деревом.
Ага.
Двері не витягнути. В общем, я поки виходила з тої машини, поки вибрала ті коробки.
Я представляю, вся мокра.
Да, мокра вся.
А ми на машині їхали сюди з Кеті.
Да, і Кеті сиділа знизу.
Да.
Конечно, я ж не забула.
<laughs>
Я скажу, Кеті, у тебе буде знизу, а мамочка буде сидіти зверху.
Вона спокійно сиділа знизу. Вона не дуже хотіла заходити, але я її вмовила. І сиділа, і навіть слюні не пускалися. Хекала, звісно, але без слюні.
Рівненько сиділа.
Да.
Ну і що це ти тут тобі одному глоток глотнути?
Отак. <laughs> Ми ж на тебе не розраховували, мам.
Тобі одному тут глоток.
Та ні, вообще.
Так. Ох, кипить. Ох, глянь.
Ну да, виглядить непогано.
Щось мені здається, ми його перетримали, Артем.
Може.
Да?
Ну нічого.
Надо, щоб трошки постояло, я отак накриваю. 5 хвилин тепер має отак постояти. Всім доброго раночку. Помідорчики зараз поріжу. І кілька пупочків на сковороду. І все це разом. Дуже смачно. Спробуйте, хто не пробував, дуже корисно. А дивіться, що у мене є. Замовила собі хлорофіл. Зараз буду робити собі водичку. Треба 25 капель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Коротше, повна піпетка, майже 25. І хлорофільчик. Дуже прикольний, м'ятний такий смак, приємний, освіжаючий. Залишу посилання на оцей саме хлорофіл. Він реально крутий і з не сильно дорогих. Ну, типу, адекватна ціна. Залишу під відео. На iHerb беру. Хлорофіл хлорофілом, але зелень ніхто не відміняв. Зелені їм все одно багато. Всім смачного, дуже смачно. Отак от спробуйте. Хто Піднімаю особливо собі ферритин, гемоглобін. Оце якраз їжа для вас. Печіночка, попочки і так далі. У нас лебеді. От прилетіли, там вдалеку можете бачити. Раз, два, три, чотири. Там 1, 5. Сьогодні ще гуляли на набережній з Кеті, теж бачили лебедів білих. От, тут вони у нас проводять час. Такі у нас Черкаси. <laughs> Як добре, що вони в безпеці. Завжди так кажу. Добре, що Черкаси в безпеці. І притягую все найкраще до нашого міста. І буду казати, добре, що Україна в безпеці. Знаєте, так легше сприймати дійсність. Начебто притягуємо тільки все хороше. Спробуйте. Добре, що я в безпеці. Отак хоча б спробуйте. Добре, що я завжди в безпеці. І воно якось працює. Все це працює. Думки матеріальні. А найпростіше обдурити мозок, щоб думати про це емоційно правильно, от цією фразою обдурити можна. Як хорошо, що я в безпеці. Як добре, що я багатий. Отак от. Особливо, коли витрачаєте на щось гроші, знаєте, так, ой, добре, що я багатий. Добре, що в мене є завжди достатньо грошей. І все. І так мозок, а ну да, все хорошо. Гроші приходять легко і часто. <laughs> Це не смішно, ну це реально працює. Я не просто так, я цим користуюся. Піду на квартиру, буду прибирати там, пилисосити, можливо, щось помию. От. І якраз розкажу вам про кухню, що там сталося. Дякую всім за підтримку, до речі. Дуже приємно.